Дивіться, вже поставили ми на свого тракторця копалочку, але у нас, я пам'ятаю, були деякі проблеми, коли я ще копав її на мотоблоці цією копалкою. Бачите, її тут он порвало багато де. Люфти великі. Ну, з металом ми нічого робити не будемо. Але в нас дуже великі люфти на салінблоках. Зараз. Вони дуже великі. Я їх хочу зараз зняти з салінблока. Отут, он, бачите, часто рвало, бо дуже великий землі було, дуже багато спереду. Отак нагортало аж під мотоблок. І оце рвало отут, оцей метал рвало, і з тієї сторони теж рвало. Ну, сама по собі копалочка дуже гарно копає, хороша, мені подобається. Як вона буде справлятися на мототракторі, на кентаврі, будемо дивитися. Вали, тобто ще тут оцей же ж подшипники всі цілі, вони ходять більш-менш нормально. Шків докупимо ремня тільки на трактор довгого. Ми поміняємо салінблок і будемо пробувати копати далі. Значить, дивіться, ось я зняв салінблока, звідси витягнув. Він ось такий. Резинова, типа трубки. А воно, ви знаєте, наверное, з трубки зроблено. І ось така железяка всередині. Ну, поїду в магазин, щось може підберу, а ні, то буду шукати отаку трубку і вставляти сюди. Ну, це не сильно ефективно, тому що вони, буває, железяки сходяться між собою, коли трясе без землі, то тут грохот стоїть. Добрий день. Дивіться, підсказка вам, якщо хто не знає. Значить, міняю я всі резинки, бо вони в такому ось стані. Ось бачите? Це воно з'їдене. Значить, беру патрубок замість салінблока, напресовую на гарячу на цей, на середній і масло мажу і засовую сюди. Але воно так просто сюди не залазить. Приходиться брати болт, гайки і з тої сторони запресовувати його. Значить, дивіться, поставив я два салінблоки ось сюди.
І на ту сторону так само. Воно держиться, взагалі нема люфта. Ну, нові салінблоки, зрозуміло, що воно їх розіб'є. Ось третій салінблок забив. Значить, це болт від ходовки Жигуля. Ну, задньої, де там у нього тяги оці. Зажав його теж більш плотно. І воно, дивіться, як просто ходить чудово. Вообще хода маленько. Бачите? І воно його крутить як. Думаю, буде копати добре. А як ви думаєте? Ану напишіть, будь ласка, комент. Добрий день. Дивіться, дядьки, копалка вже зібрана. Всі салінблоки поміняні. Люфти нема ніде. Але саме головне, на що йшло дуже багато часу, це я шукав ремінь. Спочатку 2,150 ремінь не підходить, малий. Потім 2,450 не підходить, великий. Натяжник навіть не сходиться, виходить, ремінь доходив до отсюда. Потім 2,300. Ні, 2,250, 2,350, а це 2,300 підійшов ідеально. Зараз я його попробую завести, як воно буде працювати на тракторі. Зараз буду показувати вам. Дивіться, ось завівся трактор. Копалочка трусить. Трусить. Все працює. Дивіться. Працює прекрасно. Так що сьогодні заводимо ще одного тракторця і будемо косити траву.